Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас сімнадцяте червня двадцять четвертого року, Херсонщина. Хочу показати отакий суперовий сорт під назвою Sunburst. Канадський сорт. Він називається Sunburst. І ще ходить назва Sunburst. Значить, сорт мені дуже подобається своїм виглядом, вагою і смаком. Ось такі блискучі ягоди. Зараз вже майже чорні. Ось така суперова врожайність. І вона щорічна така врожайність. Цей сорт, в нього немає передишок, прогулів. Цей сорт завжди так плодоносить, як ви бачите. У мене ця частина дерева вистачає з головою для себе посмакувати цього сорту. Плоди близько дванадцяти грамів, вони всі калібровані, на вигляд здаються навіть більшими. Просто шикарні плоди, я скажу. Зараз покажу, що вони по вазі являють себе. Як я казав, дванадцять грамів. Вона вся рівномірна. Я кажу, що в неї наскільки калібровані плоди, що вони всі однакової ваги. Було три дні дощу, жодної ягодки я не знайшов тріщин. Жодної. У мене є з чим порівняти зараз, зараз по сортам. Зараз можу показати, показати, що на крупноплодні робиться. Ось, для прикладу, крупноплідна. І в них, в неї навіть отакої багато зараз проблем після дощів. Треба терміново переробляти, обривати і на переробку їх. А санбурсту хоч би що. Навіть натяку немає на те, що десь будуть дощі. Така от середина в нього м'якоть, кісточка невеличка, сік темно окрашений, смак солодкий, такий їдко-солодкий, аж медовий, з різкою контрастною кислинкою, такий смачний-смачний сорт. Стовідсотковий черешневий смак з усіми відтінками. Не побоюсь сказати цього слова, що він навіть топовий сорт, його можна віднести до топових сортів. Тому що з такими характеристиками сортів мало, щоб було все в одному.
Що цікаво, що цей сорт уже днів десять тому здавався спілим. Але я все-таки чекав до більш, більш такого повного визрівання його. Тому що він такий ярко-червоний був, яскраво-червоний. Зараз він переходить в чорний колір. От зараз він самий смачний. Але, мабуть, технічна зрілість була, і він в, в той період вже був смачний. Але зараз самий смак у нього. І по терміну він дуже зараз вдало заходить з такими якостями. Ось подивіться просто, яка краса. Відбірна крупна черешня. Без тріщин. Це не тріщина, це колись було пошкодження якесь, і вона зарубцювалася. Ну, от така супертоварна ягода. Вона й пружна така, для перевозки саме те. Можу сміло рекомендувати цей сорт, тому що він це заслуговує. Сорт Санбурст. Якщо є можливість, заводьте собі цей сорт, не пожалкуєте. Він завжди вас виручить, завжди буде, будете з урожаєм. Тим паче, якщо не помиляюсь, він з Канади і по морозостойкості не підведе. На цьому буду відео завершувати. На, на все добре, до побачення.